Доброго дня, шановне панство. Перед вами дві рамки. Справа Дадан, зліва альпієць. В альпійці я не використовую вощину. Ставлю невелику полоску, і бджоли будують рамку з нуля. І таким чином я отримую чистий високоякісний воск. Справа у нас Дадан. Ця рамка складається з двох частин. Верхня планка знімається для того, щоб можна було поставити полоску вощини і все. І поставити цю планку на місце. Бджоли забудовують те пространство, потім воск вирізається, вставляється невелика полоска сушнини і ставиться на місце ця планочка. Знизу матка сіє. А тепер поговоримо, чому покупна вощина на пасіці невигодна. В середньому вага одного листка вощини 90 грам. Виход воску з однієї рамки в середньому 150 грам, може бути і менше. Беремо 150. Відкинемо 90 грам, отримуємо 60 грам воску. А як нам відомо, бджоли частину воску беруть із самої вощини, відкинемо ще 10 грам. Отримуємо 50 грам. Не так і багато. В середньому листок вощини коштує 15-18 гривень. Воск приймають по 200 гривень за кілограм. Ну, в середньому беремо. Тоді виходить, що 50 грам воску коштує 10 гривень. Геть ерунда, я вам скажу. А якщо таким чином отримувати воск на своїй пасіці і робити самому вощину, то набагато вигодніше виходить. Плюс в покупну вощину можуть домішувати церезин, парафін, каніфоль. І таким чином бджоли можуть боліти, не набирати силу. Один мінус в тому, що як не мінус даже, а плюс у вощині, це що вони швидко відбудовують рамку і заносять медом на медозборі. Оце в цьому один плюс у вощині. Більш плюсів немає в покупної вощини.
Більше плюсів в тій вощині, яку пасічник буде самому робити. Плюс скупщики воску ще здирають за переробку. Тоже мінус з пасічника. От тепер думайте, добрі люди. Радий буду бачити вас у себе на каналі в підписці. Всім добра.